Думать, може, це хай буде лупанарій.
Солодкий Ісусику. Господи, не введи ня во іскушення називається по-нашому. Добре, дякую, Діля, все в тебе добре?
Ні, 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 Едуард, Едуард, привіт, це Саша.
Привіт.
Едуард, дивись.
А ти знаєш, що таке лупанарій?
О!
Ні.
Та це будинок розпусти. Я думаю, що ти не знаєш адресу будинку розпусти в Харкові.
Може, і знаю.
По-любому не знаю. Адресу я точно не знаю, тому напевно, що цей будинок без адреси. Я думаю, що коли немає вікон.
Варіант Б приймається. У Харкові будівля, яку називають будинком ілюзією, вона саме незвичайна тим, що в ній нема вікон. Там фальшиві вікна, і це правильна відповідь.
Алелуя!
Так, так, так.
Серйозно?
Да, там нема вікон. І що саме цікаве, там вікна просто намальовані.
Я був біля цього.